Слава Ісусу Христу! Царі народів панують над ними, і ті, що мають владу, доброчинцями звуться. То слова Христа. Так Він каже своїм учням, коли між ними постає дискусія, хто між ними є найбільший. Так воно є з царями, з правителями народів. Ті, які мають владу, які можуть вимагати, але теж дарувати, спричинятися до того, що ціле суспільство буде належно жити і діяти. Христос каже ці слова у відповідь на людські амбіції. Хто з них буде більший, хто осягне якоїсь особливої нагороди, особливої відзнаки. І додає, що не так хай буде між ними. Мають бути один одному слугами. Аж ось Христос сам себе, як чуємо нині, називає царем. Але його царство зовсім не таке, про яке дискутували учні. Що люди хочуть від царя? Щоби забезпечив їм щасливе, вільне, просте життя. І цар має відповідальність за це, але часом спокуса влади стає сильнішою і не завжди беруть на себе правителі цього світу відповідальність. А що ж чуємо, що Христос визнає себе царем. Не каже Він цього тоді, коли великі натовпи людей збираються його послухати. Не каже цього, коли робить великі чуда, коли помножує, наприклад, хліби чи зціляє недужих. Не каже цього учням на Таворі, в події преображення, коли так особливо виявляє свою могутність. Він стоїть перед Пилатом і не робить жодного чуда. Стоїть зневажений, побитий, покинутий, виглядає людиною, яка не осягнула жодного успіху. А його звинувачують в тому, що він з себе робить царя, що є ворогом кесаря, того, кому Пилат підпорядковується.
Здається, найменш відповідний момент, щоб говорити про царство і про панування. Бо зараз теж багато людей зібрані, але вже не слухають проповіді Христа, не дивляться на Його чуда, зауважують велику Його неміч, а може навіть і власне розчарування, що йому повірили. І він тепер каже, що він цар. Наскільки ж то відмінним є його царство від наших звичайних уявлень. Я на те родився і прийшов у світ, щоб свідчити істині. Кожен, хто від істини, слухає мій голос. Так він пояснює природу свого царства. Пилат того не може зрозуміти, бо в нього відносні уявлення про правду. Часто так люди кажуть, що то в кожного своя правда. Але справді визнає Христа своїм царем той, хто від істини, хто готовий шукати правду і шукати не в собі самому, але зі слухання Слова Божого, зі слухання того голосу Христа. І те царство тоді виявляється зовсім інше. Не царство, в якому все віддано цареві, щоб він сам робив все за всіх, але царство, в якому людина пізнає правду, а каже Христос, що пізнаєте правду, і правда визволить вас. Правда, її пізнання, її практикування є шляхом до правдивої свободи. А свобода – то той образ Божий, який ми сотворюємо. Коли пізнаємо правду і живемо згідно з нею, то попри всі зовнішні перешкоди, попри намагання всіх тих, які в правді не живуть, лишаємося свобідними людьми. І можемо то зауважити тепер, в часі, коли війна є постійною загрозою для нашої свободи. Важливо лишатися у правді. І навпаки, якщо брехнею осягнемо щось, що видаватиметься великим, не знайдемо в тому правдивої свободи. Станемо рабами гріха. Каже Христос, кожен, хто чинить гріх, є гріха невільником. Не зможемо тоді статися правдивими людьми.
Так Христос визнає своє царство, щоб показати не так свою велику владу, як правдиву гідність людини. Того, хто його приймає за царя, хто хоче жити в його царстві, жити зі слухання його голосу і з виконання його волі. На жаль, бачимо, що не так багато людей в тому світі так глибоко задумуються над тим, а що таке правдиве царство і хто є моїм царем. Бо простіші відповіді часто лежать на поверхні. І легко піддатися спокусі, визнати своїм паном когось або навіть щось, якусь річ, що приносить мені просте і легке життя. Не задумаємося, що те життя водночас дуже обмежене, не є правдиво вільним і не є насправді людським життям. А ті, хто застановляються над пошуком правди, доходять до Христа і справді визнають Його своїм царем. Знаємо теж немало і таких людей, а їх називаємо святими. Тут справа від мене бачите образ святого Йосафата. Не випадково він тут, бо, напевно, знаєте, що цей рік ювілейний. Цього року відзначаємо 400-ліття від його смерті. Трохи багато часу, ніби так. Але все ж таки не така то сива давнина, як, наприклад, часи апостолів. А більше того, той святий, то хтось недалекий від нас, дуже близький нам, бо теж є українцем, походить із Волині, з міста Володимира, а далі життя своє звершував на теренах сучасних Литви та Білорусі, де і помер. Помер мученицькою смертю, проживши не так багато, лише 43 роки. І той святий нас може багато чого навчити. А все тому, що насправді Христос для нього був царем. Бо від малку він цікавився Христом, хотів про нього якнайбільше знати, а то для того, щоб утвердитися у правді. А коли хтось цікавиться Богом, не позірно, але справді щиро, усім серцем, той теж цікавиться і всім тим, що Бог робить у тому світі, а зокрема в житті кожного з нас.
Для святого Йосафата найважливішою Божою справою в тому світі була справа церкви. Бо ж Христос сам каже, що будуватиме свою церкву, і то на людях, на апостолах Петрі і на всіх його наступниках. І святий Йосафат особливо переймається тою правдою про церкву. А його час – час Берестейської унії, коли дуже багато різних міркувань є про те, якою має бути церква. І він наполегливо шукає правду. І найперше в Божому Слові, в молитві. Він є людиною, яка від істини і слухає голос Христа. Намагається той голос почути всюди. Радиться, розмовляє зі священниками, своїми сучасниками, з богословами. І відкриває ту правду, яка зовсім не виглядала очевидною. Приєднується до унійної церкви з повною свідомістю, хоча та церква ще не процвітала в той час, вступає до монастиря, в якому завмерло чернече життя, хоча зовсім близько був інший монастир, монастир нез'єдинених, в якому те життя вирувало і розвивалося. Але пошук правди веде його на непрості шляхи, бо так є, дорога до Царства Божого є тернистою та вузькою. Тільки в той спосіб доходимо до того царства і в такий спосіб вкладаємо своє життя, приймаючи Христа як Царя. Доходить він до єпископства і, здається, ще багато-багато можна зробити, але кладе своє життя за церкву. Стає мучеником за церкву. Отже, настільки полюбив Христа, що теж полюбив і ту справу, яку Христос започаткував в тому світі, і за неї віддає своє життя. І бачимо, який важливий є той приклад, насправді дієвий, бо 400 років минуло, а ми тут зібрані, тому що церква, за яку страждав і молився Йосафат, дотепер існує і розвивається. І те, що маємо сьогодні першу літургію у цьому храмі, є тому свідченням.
То теж і для того вмирав святий Йосафат. Але не була би його жертва такою великою і повною, якщо би не будувалася на любові до Христа і на прийнятті Божої волі, визнанні Христа своїм Царем. Нелегко і тепер свідчити Христа, але кожен з нас має ту можливість. А навіть більше, ніж мав святий Йосафат, бо значно більше сучасних технічних засобів інформації. З багатьма людьми зустрічаємося. Навіть коли не промовляємо, то своєю поставою виявляємо належність до Христа і Його церкви. Наскільки в тому вбачаємо Христа нашим Царем? А якщо так, то будемо чутися певно. Навіть тоді, коли всі довкола говоритимуть щось інакше, коли будуть заперечувати християнські цінності, Божу дію, Божу присутність в цьому світі. Святі нас до того надихають. Святий Йосафат стає нам для того прикладом. Зараз бачимо, які великі є виклики для християнства у світі, але те, що ми тут зібрані, то пригадка всім нам, що ми справді любимо Христа, збираємося ту одну спільноту, яку Він творить, яку називає церквою, і готові слухати Його Слово і нести те Слово далі. Свято Христа Царя – то свято правдивого усвідомлення себе як людей, як тих, кого Бог сотворив, полюбив, за кого страждає, вмирає і воскресає. І разом з тим це свято містить в собі завдання для всіх нас поширювати те царство Христа. Не мусимо бути для того могутніми, багатими, славними чи всюди знаними. Христос свідчить перед Пилатом, а бачимо, що Його царство, хоча й не знаходить розуміння в Пилатових вухах, існує і розвивається дотепер. В тому велика сила Божа, теж велика наша радість, велика заохота. Жити, молитися, працювати, служити Богові одні одним, щоб утверджувати присутність у тому світі Христа як Царя. Слава Ісусу Христу!